На 40% за останні 3 тижні зросла кількість хворих на грип двох типів А та Б в області. Про це Суспільному розповів генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Ігор Матковський.
В одному вогнищі, це, як справа, і це, як правило, родинне середовище. За 5 тижнів цього року було виявлено 47 позитивних зразків, серед яких 30% це виявлявся грип Б, 17% грип А, і наступне метапневмовірус, аденовірус, парагрип, респіраторно-синцитіальний. Оце головне. Тобто, якщо кумулятивно 50% всіх збудників – це збудники грипу. Стаціонарної допомоги потребувало більше 1300, з них майже 900 було діточок. Якщо говорити за останній тиждень, то це 337, із яких 184 це потребували діти до 17 років.
Від суботи в дитячій обласній інфекційній лікарні з 10-місячною Аріною та 15-річною Настею Анна Чернова. Суспільному розповідає, у неї та дітей підтверджений грип типу А.
Перша старша принесла зі школи, вона якби, ми одразу її до батьків, і через 2 дня в 10-місячної вже з'явились перші симптоми. Перші симптоми, які одразу температура 39, непонятно звідки. Ми її одразу визвали швидку допомогу і її одразу забрали в лікарню. 10 місяців зараз вона без температури переносить цю інфекцію. Ну, її вчора прокапали, то їй стало легше. А друга то перейшла пневмонію однобічну. Через 2 дня в мене теж з'явилася температура 38,5. І вчора, другий день була температура, сьогодні температури немає.
Нині у них на стаціонарі 25 дітей, з яких двоє були важкі, розповідає директорка лікарні Людмила Бровінська.
Діти є різні. Звичайно, в стаціонар поступають діти не менше, ніж середня ступінь важкості і важкі. Були діти важкі, які знаходились на штучній вентиляції легень. У нас дитина семимісячна перебувала в реанімаційному відділенні, він де є ще і на сьогоднішній день, який був на штучній вентиляції на протязі 7 днів. Дитина з грипом Б. Він є досі в лікарні, в цієї дитини мікст-інфекція, там є зареєстрований грип Б, РС-вірус і метапневмовірус, якраз поєднання трьох вірусів, які вразили саму дитину.
Перші ознаки недуги, як і при ГРВІ, каже Бровінська.
Ломота, десь печія і біль в очах, десь ломить ноги, кістки і так далі. Може бути покашлювання, кашель може бути сухий, але це не обов'язково, що у всіх.
За словами Ігоря Матковського, епідпоріг із захворюваності на грип та ГРВІ Вінниччина не перетнула, до нього ще 20%. Загалом із початку року на цю недугу захворіли майже 7 тисяч осіб. Аби вберегтися, варто дотримуватися особистої гігієни, етикету кашлю і уникати масових скупчень людей. Ольга Антохва, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.